Люди перед тим, як зробити капость, брехати, обманювати, це може бути нарцис і не нарцис. Пам'ятайте, що людина рішила це зробити осознанно, вона просто оправдала його собі в голові. Ну, наприклад, там я зраджую жінці, тому що я хочу любві. І так, і цих оправдань тисячі. Для того, щоб зробити пакость, брехню, схему маніпуляції, її треба оправдати. І тільки людина його оправдовує, а для брехуна нарца це все, це якраз і піща, і йому стає легко жити, його, типу, все не ковбасить, це ваші проблеми. Ну ви ж розумієте, це все наружка, всередині все працює. Він порушує закони Всесвіту, він за них буде получати. Прискорбно, що це ще між вами є ще діти, ну і будуть страдати ще й ваші діти. Тому це робиться осознанно, тільки оправдовано в своїй голові. І тому совість їх не їсть, а вас їсть. Більше інформації, консультації, регреси, чистки, обучення, звертайтеся.